Вітаю! Виконаємо завдання на повторення властивостей степеня. Перший приклад: нам потрібно обчислити значення виразу. Піднесемо до степеня 6 в четвертому до четвертого степені перемножаємо. Це буде 6 у 16 поділити на 6, перемножаємо 5 на 3 у 15. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. 16 мінус 15, 6 у першому, 6. У другому прикладі ми бачимо, що 8 та 4 – це різні основи, але пам'ятаємо, що 8 – це 2 у третьому, а 4 – це 2 у другому. Таким чином ми можемо отримати основу 2. Отже, запишемо замість 8 2 у третьому до третього поділити на 2 у другому замість четвірки, але ще маємо піднести до четвертого степеня. 2 у дев'ятому перемножаємо показники, ділимо на 2 у восьмому, 2 у першому або 2. У третьому завданні основи однакові, отже, скористаємося властивостями степеня з натуральних показником. У чисельнику 7 у 14 помножимо на 7, перемножаємо показники 2 помножити на 3 у шостому, ділимо 7 у 18 помножити на 7 у другому. У чисельнику при множенні степенів з однаковими основами показники додаються, 7 у 20 поділимо, аналогічно додаємо 7 у 20, скоротимо чисельник і знаменник, отримаємо 1 та 1, 1 перша або 1. Четверте завдання, знову бачимо, що основи різні, але 25 ми можемо записати як 5 у другому, а 125 як 5 у третьому. І таким чином ми отримаємо однакову основу 5. Отже, замість 25 5 у другому, але до третього степеня. Множимо 125 5 у третьому, але ще до другого степеня. І поділимо на 5 у десятому. Перемножаємо 5 у шостому помножити на 5 у шостому і ділимо на 5 у десятому. Далі при множенні з однаковою основою показники додаються. 5, 6 плюс 6 – 12, ділимо на 5 у десятому. Це ми можемо записати як 5 у дванадцятому поділити на 5 у десятому. Або 5 у другому віднімаємо при діленні показники степеня, а 5 у другому – це 25. В наступному завданні ми з вами помічаємо, що ми маємо однаковий степінь. Скористаємося властивістю. Якщо ми маємо однаковий степінь, то ми можемо його записати за дужками. Тобто 3 помножити на 7 у восьмому, 21 у сьомому. 21 у восьмому поділимо на 21 у сьомому. При діленні, а риска дробу – це дія ділення, показники віднімаються, 21 у першому або 21. Аналогічно помічаємо, що 5 помножити на 4 – це буде 20, але різні показники степеня, але п'ятірку ми можемо, оскільки нам треба степінь шостий, ми можемо записати степінь дев'ятий як 5 у третьому помножити на 5 у шостому, це буде 5 у дев'ятому. І ще множимо на 4 у шостому. Ділимо на 20 у шостому степені. Тепер ми ось маємо 5 і 4 у степені 6, можемо записати як 5 помножити на 4 у шостому степені. Ділимо на 20 у шостому, отримаємо 5 у третьому на 20 у шостому і ділимо на 20 у шостому. Скоротимо на 20 у шостому степені і отримуємо 5 у третьому, а 5 у третьому – це 125. Потрібно подати даний вираз у вигляді добутку двох одночленів, один з яких дорівнює 3 помножити на 2 у другому, на а у другому та на 6 у шостому степені. Маємо 3а у шостому помножити на b у восьмому, добуток маємо представити добуток ось цього многочлена ще на невідомий многочлен. Ділимо 3 помножити, тобто ми шукаємо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на невідомий множник. Дізнаємося коефіцієнт 3 поділити на 3 – 1. А у шостому ділимо на а у другому, маємо а у четвертому. При діленні показники віднімаються. Б у восьмому поділимо на b у шостому, маємо b, віднімаємо 8 мінус 6, b у другому. Мінус 12 а у другому помножити на b у десятому.
Маємо представити знову як добуток ось цього одночлена ще на невідомий одночлен. Ми шукаємо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Мінус 12 ділимо на 3, мінус 4. А у другому ділимо на А у другому немає, скорочується, Б у десятому ділимо на Б у четвертому, на Б у шостому, Б у четвертому. І третє. Мінус 2,7 А у п'ятому, Б у сьомому. Записуємо даний многочлен та шукаємо інший невідомий одночлен, вибачте, і шукаємо інший невідомий. Шукаємо невідомий множник, отже, добуток ділимо на відомий множник. Мінус 2,7 ділимо на 3, мінус 0,9. А у п'ятому ділимо на А у другому, віднімаємо показники степенів 5 мінус 2 – 3. Б у сьомому ділимо на Б у шостому, Б у першому або Б. Дані вирази нам потрібно подати у вигляді квадратного одночлена стандартного вигляду. 4а у десятому дорівнює у вигляді квадрата одночлена, отже, ми маємо якийсь одночлен, який підноситься до квадрата. 4 це 2 у другому степені, а до якого степеня піднести, щоб потім ще піднести до другого отримати а у десятому, а у п'ятому. Наступний 36а у восьмому, b у другому. Знову ж міркуємо аналогічно, який вираз підносили до квадрату, щоб отримати 36, до другого степеня потрібно піднести 6. Щоб отримати а у восьмому, до другого степеня потрібно піднести а у четвертому. Щоб отримати b у другому, до другого степеня потрібно піднести b. Аналогічно міркуємо. Яке число треба піднести до другого степеня, щоб отримати 0,16, 0,4. Яке число треба піднести, який вираз треба піднести до другого степеня, щоб отримати а у 14, а у сьомому? Який вираз потрібно піднести до другого степеня, щоб отримати b у 16, b у восьмому? Який вираз потрібно піднести до другого степеня, щоб отримати ось четвертий вираз? Число 289 – це 17 у другому степені.
А в якому степені запишемо, щоб піднести до другого, отримати а у 20, а у 10. Аналогічно міркуємо. Б в якому степені підносимо до квадрата? У 15, щоб отримати 30, і С у якому до квадрата, щоб отримати С у 40, С у 20 степені. Нам потрібно подати одночлен 64а у шостому степені, b у 12. Спочатку у вигляді добутку двох одночленів, один з яких дорівнює 2а у другому, b у восьмому. Міркуємо, на який одночлен ми маємо помножити, щоб отримати ось такий добуток. Ми шукаємо невідомий множник, ділимо добуток на відомий множник. 64 ділимо на 2 – 32. А у шостому ділимо на а у другому, а у четвертому. Б в 12 ділимо на b в восьмому, b у четвертому. Друге завдання. Даний одночлен нам потрібно за умовою представити у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду. Міркуємо, який вираз піднести до квадрата, щоб отримали початковий вираз. 64, яке це число у другому? 8. А у шостому це вираз А у якому степені? У третьому, якщо ми піднесемо до другого, отримаємо А у шостому. Б у якому ми маємо піднести до другого, щоб отримати Б у 12, Б у шостому. Даний одночлен нам потрібно представити у вигляді куба одночлена стандартного вигляду. Міркуємо аналогічно попередньому, тільки підносимо до куба. Яке число треба піднести до куба, щоб отримати 64? 4. Який вираз А в якому степені піднести треба до куба, щоб отримати А у шостому, А у другому? Ну і аналогічно Б у четвертому, коли ми піднесемо до куба, ми отримаємо Б у 12. Спростимо дані вирази. Спочатку піднесемо до квадрата. Далі перемножимо числа. 25 помножити на 2 – 50. Далі А у третьому помножити на А у восьмому, А в одинадцятому та Б у десятому. Ми представили вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Піднесемо до куба. Пам'ятаємо, підносячи до непарного степеня мінус – це мінус одиниця у третьому степені, так і буде мінус одиниця. Далі х у шостому до третього, х у вісімнадцятому і y у третьому. Множимо на 11, х у четвертому, y у п'ятому.
Маємо числа перемножаємо мінус 1 на 11, мінус 11, х у 18 множимо на х у четвертому, х у 22, y у третьому множимо на y у п'ятому, y у восьмому. В третьому виразі піднесемо до квадрата. Підносячи до парного степеня від'ємне число, отримаємо додатнє число. 6 до квадрата 36 та відділяємо два знаки 0,36. B у третьому до другого, А у третьому до другого, А у шостому, Б у п'ятому до другого, Б у десятому, С у шостому до другого, С у дванадцятому. Множимо на 3, А у другому, С у восьмому. Дорівнює. Перемножаємо числа, 36 помножити на 3 буде 108. Відділяємо два знаки 1,8. А у шостому множимо на А у другому, додаємо показники А у восьмому, Б у десятому, лише раз зустрічається Б буква, і С у дванадцятому множимо на С у восьмому, С у двадцятому. Отримали одночлен стандартного вигляду. У четвертому запишемо неправильними дробами та піднесемо до квадрата. Маємо мінус 14 одинадцятих, m у четвертому, n у дев'ятому, множимо, до парного степеня підносимо від'ємне число, отримаємо додатнє число 1 49, m у другому, n у шостому. Перемножаємо числа спочатку мінус 14 одинадцятих множимо на 1 49. Далі m у четвертому помножимо на m у другому, m у шостому, n у дев'ятому множимо на n у шостому, додаємо n у п'ятнадцятому. Скоротимо 14 та 9 на 7, маємо дріб мінус 2 77, m у шостому, n у п'ятнадцятому. І п'ятий. Неправильний дріб 16 дев'ятих, х у сьомому, y у другому множимо, підносимо до четвертого степеня 81, 4 у четвертому, це 16 помножити на 16, 256, х у восьмому, y у 36. Після скорочення дробів отримаємо 1, 16, 1, 9 або 9 шістнадцятих х у п'ятнадцятому, y у 38.